Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цей чудовий, гарний сонячний день. Навіть не хочеться перебивати цей спів пташок. Я дома з Захарчиком, з меншим сином. Він має в школі три вихідних. Так як восьмий клас випускники пишуть екзамени, то всі дітки в Польщі, коли проходять випускні екзамени, мають вихідні всі класи.
Ну, покаж ту меншу.
Ми поїхали в торговий
Оце більше.
Угу.
центр. Захарчик хоче подивитися своїх героїв, іграшки. Маємо час побути разом, погуляти. Він давно вже мене питався, коли ми, мамо, зможемо поїхати собі в магазини, подивитися, погуляти, провести собі такий вільний час, нікуди не спішити.
О, яка? А ну покажи.
Кружка. Йода.
Це оцей чудик?
Да.
Йодими. Це вообще.
Стой. Капець. <laughs> О, тут не тільки кружка.
Так, Захар.
Я також на поличках побачила декор, який я люблю, таку диньку, подушечку, і подивилася, що її можна так само пошити і самою. Буду пробувати собі осінню таке зробити.
Це який епізод?
Ти хочеш такого чудика? Або він є ще знизу, дивися, який Захар.
Оце Добі. І дивися. Ще, ще є.
Стань, стань, стань.
Е, де це було? Почекай. О, Люк. Люк Скайуокер з цим. З ним.
Також зайшли потім в відділ одежа, взуття, подивилися. Нам потрібно для нього вже літні речі. Він дуже гарно за зиму підріс, тобто розмір вже збільшився. Ходимо собі щось, вибираємо, придивляємося, гуляємо.
І потім Захарчик, захотівши зайти в свою улюблену кафешку, на наші тістечка, вибрали, я обов'язково каву. І він так само захотів спочатку поїсти свій кебаб з курочкою. Я взяла каву і тістечко Карпатка, дуже люблю його. Захар спочатку не хотів солодкого, а потім надумав і пішов собі вибирати так само тістечко. Вибрав якийсь такий гарний руле-, рулетик з шоколадною трубочкою, досить на вигляд такий смачненький, також з задоволенням поласував. Потім обов'язково ігрові автомати, він собі награвся, збирає завжди там очки, така лента. І можна за пару разів, коли приходиш, збирати, назбирати на певну кількість балів, вибрати досить гарний приз. Також зайшли ще в магазин телефонів і комп'ютерів. Там стоїть для діток стіл, включена гра, можна сидіти, пограти скільки забажаєш. Наприклад, поки мама ходить в сусідніх магазинах, дитина сидить собі грається. А це вже вдома під вечір. Хлопці наші приїхали з роботи. І ми хочемо біля теплички такі ще загородити кусочок невеличку грядку, щоб була вже відкрита. Вони мені загородили, і Захарчик, як завжди, захотів на вулиці, щоб щось пожарити. І ми собі так надумали так само повечеряти на вулиці в бесідці. Піджарили мали фрукти в морозиловці, колбаски, я зробила салатик, якраз вже так гарно звечоріло, включили собі світло в бесідці і сіли гарно повечеряли. Маємо вже зі своєї теплички цибульку зелену, зелень на салатик, так що з задоволенням собі використовуємо. А це вже вихідний, ми їдемо на наш місцевий ринок, хочемо купити ще якусь розсаду, люди так ідуть на ринок, все на початку розкладено. І по землі, далі прилавки, все як і в кожній країні, на кожному простому сільському ринку. Ще такий гарний парк зелений. Хлопці мої ще взяли ящики, я попросила, щоб поставити якусь розсаду. І йдемо, подивимося, що продають люди, що купують.
Найперше йду туди, де продають квіточки, розсаду. Взяла собі те, що мені потрібно посадити під вазонники, які квіти на балкон. Щось трошки в садку самому, біля бесідки посажу. Проходимо кафешки, обов'язково печуться якісь ковбаски, люди перекушують. Дуже гарний вибір, вибір овочів, фруктів свіженьких, ягоди вже різні. Гарна така велика черешня, кавуни. І ось хочу вам показати це вже вдома. Я на балконі поставила такий вазон з клубніки. Вона цвіте розовим кольором, така запахуча, це така, мабуть, плетуча клубнічка, є вже ягоди. Побачу, як вона себе буде поводити. Так, і на обід нагріла червоний борщик, мала зварений. Ми на ринку купили такі булки з зернятами. Хочу їх покласти на деко, в духовочку нагріти, потім надушити часничку і їх так присмачити часничком, щоб вони добре пройшли запахом. До червоного борщику буде самий клас. Нагріла, ложу на досочку. Зараз буду їх розрізати і складати в такий в мене є контейнер з кришечкою. Повністю зверху засиплю часничком і дати їм хвилин п'ять, щоб вони настоялися, і можна тоді смакувати з борщиком.
Булочки відставляю, нехай набираються запаху, а сама наріжу ще бочок, ми так само купили на ринку. Копчений, обов'язково треба до борщику, або салко солоне, або бочок. Хлопці мої так люблять, щоб щось таке з'їсти. Жирненьке, смачненьке, підкріпитися добре і можна відпочивати. Ось так ми провели вже своїх три дні вихідних і вихідні, які були вже після п'ятниці, субота, неділя так швидко пролетіло. А завтра вже навчальний тиждень знову і робочий починається. Будемо займатися якимись другими справами. Буду висаджувати свою розсаду, квіточки. Запрошую вас і в наступне відео. Вже потрібно зібрати пасхальний декор, помаленьку змінювати все до літнього. Ось такий в мене вийшов домашній спокійний блог нашої домашньої рутини, жіночих справ, відпочинку. Домашні справи ніде не закінчуються, де би ми не жили, завжди в жінки, в хаті, біля хати чи в квартирі є багато справ, які робиш, але їх не видно, все рівно робиш, з насолодою, щось міняєш, щось переставляєш, щось перероблюєш. Ось така наша рутина. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!